Ми вже знаємо, що існують правильні та неправильні дроби. Візьмемо дріб 7 третіх. Зобразимо його на числовій осі. Розіб'ємо проміжки між цілими числами на три рівних відрізки. Перший відрізок дорівнює 1 третій. Адже ми беремо одну частину з трьох. Перший і другий відрізки – це 2 третіх. Якщо ж взяти всі три, то отримаємо 3 третіх або одиницю. Ви, мабуть, помітили, коли у знаменнику і чисельнику стоять однакові числа, такий дріб завжди дорівнює одиниці. Тому якщо ми до 3 третіх або ж одиниці додаємо ще одну третю, то отримаємо вже 4 третіх. Додаємо ще одну третю і ще раз. Отримали 6 третіх або ж двійку. Нарешті, щоб отримати 7 третіх, потрібно до 6 третіх додати ще одну третю, або ж до двійки додати одну третю. 7 третіх – неправильний дріб. Інакше його можна представити як суму цілого числа та правильного дробу. Такий дріб називають мішаним числом і записують так. 2 плюс 1 третя дорівнює 2,1 третя. Тобто мішане число 3,5 можна записати як суму цілої частини 3 плюс дріб 5 сьомих. Знак плюс ми не пишемо, проте пам'ятаємо про його наявність між цілою та дробовою частинами. Цілу частину ми можемо показати як суму дробів з однаковими чисельниками і знаменниками. Наприклад, як тут. 3 плюс 5 сьомих дорівнює 1 плюс 1 плюс 1 плюс 5 сьомих. Якщо ж одиницю представити як дріб 7 сьомих, отримаємо 26 сьомих. Пам'ятайте, що дріб – це не що інше, як операція ділення. Так, 26 сьомих – це просто 26 розділити на 7. Розділимо 26 на 7. Отримаємо цілу частину 3 та 5 в остачі. 5 менше за 7, тому неправильний дріб 26 сьомих можемо записати як суму трійки та 5 сьомих. І саме це число 3,5 мішане. Тобто, якщо нам потрібно перетворити неправильний дріб на мішане число, то ділимо чисельник на знаменник. В результаті отримуємо цілу частину, яка стає відповідною цілою частиною мішаного числа, а залишок від ділення переносимо у чисельник утвореного правильного дробу. Мішане число теж можна перетворити у неправильний дріб. Для цього цілу частину множимо на знаменник, а добуток додаємо до чисельника. Мішане число – це сума цілої та дробової частини. Тому суму двох мішаних чисел завжди можна представити як суму відповідних цілих та дробових частин. Візьмемо 6,1 та додамо її до 2,5.
6,1 четверта – це 6 плюс 1 четверта. А 2,5 – це 2 плюс 5 восьмих. Окремо ми додаємо цілі частини, а окремо дробові. Перед тим зводимо їх до спільного знаменника. 6 плюс 2 дорівнює 8, а 1 четверта плюс 5 восьмих дорівнює 7 восьмих. Тому отримаємо мішане число 8,7 восьмих. Тепер додаємо 5,1 другу до 7,4. 5 плюс 7 – 12. 1 другу плюс 4 п'ятих зводимо до спільного знаменника. Отримуємо 5 плюс 8 поділити на 10. Наша дробова частина неправильний дріб 13 десятих. Перетворюємо її у правильний дріб. 13 – це 10 плюс 3, тобто 10 десятих плюс 3 десятих. Додаємо одиничку до 12. У відповіді одержуємо 13,3. А тепер для цікавості віднімемо. Розпишемо мішані числа як суму. Отримаємо 5 плюс 1 друга мінус 7 плюс 4 п'ятих. Правильно? Ні, неправильно. А все тому, що мішане число утворює окрему групу. Її необхідно записати у дужках. Тоді знак мінус застосовуємо одразу до цієї дужки. Правильний запис має такий вигляд. 5 плюс 1 друга у дужках мінус 7 плюс 4 п'ятих у дужках. Коли розкриємо дужки, отримуємо 5 мінус 7 плюс 1 друга мінус 4 п'ятих. Коли зведемо дроби до спільного знаменника, отримаємо мінус 2 цілих мінус 3 десятих. Після того, як винесемо мінус за дужки, отримаємо мінус 2 та 3 десятих. Припустимо, що ми хочемо здійснити операцію множення або ділення. Спочатку мішане число перетворюємо у неправильний дріб. Після цього проводимо розрахунки, як і звичайними дробами. Тепер ми чітко знаємо, що таке правильний дріб. Він завжди менший за одиницю. Можемо відрізнити його від неправильного дробу. Він більший або дорівнює одиниці. А також вміємо записати неправильний дріб у мішаній формі та відняти від нього інше мішане число. Що ж, до зустрічі у наступному відео!